Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас піти до зимового лісу. А яка зараз пора року, діти? Зима, молодці! Холодно на дворі, тож одягайтеся тепленько, теплі шапки, шарфики, рукавички, теплі курточки і ходімо до лісу. Ось ми вже і зайшли до зимового лісу. А хто нас там зустрічає? Білочка вискочила із свого будиночку, із дупла, і нас уже зустрічає. Подивіться, яка гарна білочка, які в неї лапки цап-царапки, а хвостик який пухнастий, а вушка які гарні, як пензлики, а оченята які, як намистинки. Яка тільки гарна білочка, та швидка, плих скік з гілочки на гілку. А що полюбляє їсти білочка, діти? Що грибочки і шишки. Вона готує їх восени і дуже полюбляє і шишки, і грибочки. З ким ми познайомилися сьогодні? Із білочкою. А де живе білочка? У лісі. Молодці, малята. До побачення, мої любі.